Обов'язки і права пішоходів. Сьогодні у нас з вами не менш цікава тема, яка стосується абсолютно кожного. Адже хоча б раз у житті, ні, не так, адже кожного дня ви являєтесь учасником дорожнього руху в якості пішохода. А отже маєте знати свої права і обов'язки. Давайте розбиратися, які ж права і обов'язки покладені на нас за законом України про дорожній рух, а саме правилами дорожнього руху пункт чотири, який так і називається «Обов'язки і права пішоходів». І почнемо ми, звісно, з визначення, хто такий пішохід і які особи прирівнюються за своїм статусом до пішоходів. Пішохід – це особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу. До пішоходів прирівнюються також особи, які рухаються в кріслах колісних без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, везуть санки, дитячу коляску чи крісло колісне. Тобто дорожні працівники, які виконують дорожні роботи або регулювальні, не являються пішоходами. А тепер по порядку. Пункт чотири один. Пішоходи повинні рухатись по тротуарах і пішохідних доріжках, тримаючись правого боку. Якщо немає тротуарів, пішохідних доріжок або пересуватись по них неможливо, пішоходи мають рухатись велосипедними доріжками, тримаючись правого боку і не ускладнюючи рух на велосипедах, або в один ряд узбіччям, а у разі його відсутності або неможливості рухатись по ньому, по краю проїзної частини, назустріч руху транспортних засобів, не заважаючи іншим учасникам дорожнього руху. Ви, мабуть, і не здогадувалися, що тротуарами не можна ходити як попало. Тепер пояснюю чому. В тому разі, коли тротуар межує з проїзною частиною, пішохід повин-, повинен бачити транспортний засіб, який до нього наближається. А так як встановлено правосторонній рух транспортних засобів, виходить, що тільки у разі руху правим краєм тротуару пішохід може побачити транспортний засіб, який до нього наближається у зустрічному русі. У цьому пункті у нас з'являється ще один термін – це пеш-, пішохідна доріжка. Пішохідна доріжка – це доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею, і позначена відповідним знаком чотири шістнадцять «Доріжка для пішоходів». Пункт чотири два. Пішоходи, які переносять громіздкі предмети, або особи, які пересуваються в кріслах колісних без двигуна, ведуть мотоцикл, велосипед чи мопед, везуть санки, візок, якщо їх рух тротуарами, пішохідними чи велосипедними доріжками або узбіччям створює перешкоди для інших учасників руху, можуть рухатись по краю проїзної частини в один ряд. Пункт чотири три.
За межами населених пунктів пішоходи, які рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини, повинні йти назустріч руху транспортних засобів. Особи, які рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини в кріслах колісних без двигуна, ведуть мотоцикл, мопед або велосипед, повинні пересуватись в напрямку руху транспортних засобів. Давайте розберемося, чому так. Слід зауважити, що пішоходи, які ведуть велосипед, мопед або мотоцикл, або крісло колісне, повинні рухатись в одному напрямку з транспортними засобами. Як ви вважаєте, чому? А тому, що ці транспортні засоби, мається на увазі мопед, велосипед, мотоцикл і так далі, обладнані світлоповертачами та фарами, спереду білого кольору, а позаду червоного кольору відповідно. І щоб не вводити водіїв в оману, бо водій перед собою бачить червоний стоп іншого транспортного засобу, а якщо водій побачить білу фару, то це для нього означає, що інший транспортний засіб рухається йому в лоб. Тому пішоходам потрібно рухатися саме в напрямку руху транспортних засобів, якщо вони ведуть велосипед, мопед або інший транспортний засіб. Пункт чотири чотири. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи, для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. В середньому тридцять сім відсотків дорожньо-транспортних пригод трапляється за участю пішоходів. І на то є дві причини. Перша – перехід дороги в невстановленому місці. І друга – водій не бачив пішохода в темну пору доби. Ви як пішохід повинні вжити всіх заходів для виділення себе на проїзній частині та на пішохідному переході, якщо він не освітлюється. Пункт чотири п'ять. Рух організованих груп людей по дорозі дозволяється тільки в напрямку руху транспортних засобів, колоною не більше як по чотири особи в ряду, за умовами, що колона не займає більш ніж половину ширини проїжджої частини одного напрямку руху. Попереду і позаду колони на відстані десяти-п'ятнадцяти метрів, а також з лівого боку повинні бути супровідники з червоними прапорцями, а у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості із засвіченими ліхтарями спереду білого кольору, позаду червоного відповідно.
Пункт чотири шість. Організовані групи дітей дозволяється водити тільки по тротуарах і пішохідних доріжках, а коли їх немає, по узбіччю дороги у напрямку руху транспортних засобів колоною, але тільки у світлу пору доби та лише у супроводі дорослих. Пункт чотири сім. Пішоходи повинні переходити проїзну частину по пішохідних переходах, у тому числі підземних і надземних, а у разі їх відсутності на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч. Пункт чотири вісім. Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більше трьох смуг руху для обох його напрямків, дозволяється переходити її під прямим кутом до краю проїзної частини в місцях, де дорогу добре видно в обидва боки, і лише після того, як пішохід упевниться у відсутності безпеки. Пункт чотири дев'ять. У місцях, де рух регулюється, пішоходи повинні керуватися сигналами регулювальника або світлофора. У таких місцях пішоходи, які не встигли закінчити перехід проїзної частини дороги одного напрямку, повинні перебувати на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, а у разі її відсутності на середині проїзної частини та можуть продовжувати перехід лише тоді, коли це буде дозволено відповідним сигналом світлофора чи регулювальника та переконаються у безпеці подальшого руху. Пункт чотири десять. Перед виходом на проїзну частину з-за транспортних засобів, що стоять, та будь-яких об'єктів, що обмежують оглядовість, пішоходи повинні впевнитись у відсутності транспортних засобів, що наближаються. Раптова поява пішохода на проїзній частині із-за об'єктів, що затуляють оглядовість, може призвести до того, що автомобіль може не встигнути загальмувати. Тут доречно було б зауважити, що обмежити оглядовість водію можуть транспортні засоби, які виконують стоянку або зупинку на перехресті з порушенням правил дорожнього руху. А також слід мати на увазі наступну статистику. При швидкості автомобіля, що на момент зіткнення становить п'ятдесят кілометрів на годину, смертність досягає сорока п'яти відсотків. Якщо швидкість шістдесят п'ять кілометрів на годину, гине до вісімдесяти п'яти відсотків пішоходів. Тому ваша безпека, в першу чергу, залежить від вашої уважності і відповідальності під час дорожнього руху. Чекати транспортний засіб пішоходи повинні на тротуарах, посадкових майданчиках, а якщо вони відсутні, на узбіччі, не створюючи перешкод для дорожнього руху. Про це нам каже пункт чотири одинадцять.
Пункт чотири дванадцять. На трамвайних зупинках, не обладнаних посадковими майданчиками, пішоходам дозволяється виходити на проїзну частину лише з боку дверей і тільки після повної зупинки трамвая. Після висадки з трамвая необхідно залишити проїзну частину, не затримуючись. Пункт чотири тринадцять. У разі наближення транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком червоного та синього кольору і або спеціальним звуковим сигналом пішоходи повинні утриматись від переходу проїзної частини або негайно залишити її. Пункт чотири чотирнадцять. Пішоходам забороняється. Підпункт А. Виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності безпеки для себе та інших учасників руху. Підійдіть до пішохідного переходу, зупиніться. Бажано зняти навушники та сховати мобільний телефон, щоб вас нічого не відволікало та ви могли добре чути звукові сигнали. Впевніться в тому, що транспортні засоби можуть безпечно зупинитися, і тільки після цього починайте переходити проїзну частину. Якщо до пішохідного переходу наближається вантажний автомобіль, додатково впевніться, що водій вантажівки вас добре бачить, бо вантажний автомобіль має більш ніж сімнадцять відсотків сліпої зони. Дуже добре було б з водієм встановити зірний контакт. І два цікаві факти. Перший. В Польщі при користуванні мобільним телефоном під час переходу проїзної частини може бути накладений штраф у розмірі п'ятсот злотих або чотирьох тисяч гривень. І другий. В деяких країнах до пішоходів є вимога, яка зобов'язує пішохода піднімати праву руку догори перед початком руху по пішохідному переходу. Таким чином, пішохід дає зрозуміти водію, що він зараз буде переходити проїзну частину. Підпункт Б. Раптово виходити, вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід, пішоходам забороняється. Підпункт В. Пішоходам забороняється допускати самостійний, без нагляду дорослих вихід дітей дошкільного віку на проїзну частину. Підпункт Г. Пішоходам забороняється переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга або дорога має чотири та більше смуг для руху в обох напрямках, а також у місцях, де встановлено огородження.
Підпункт Г. Пішоходам забороняється затримуватись і зупинятися на проїзній частині, якщо це не пов'язано із забезпеченням дорожнього руху. Підпункт Д. Пішоходам забороняється рухатися по автомагістралі чи дорозі для автомобілів за винятком пішохідних доріжок або місць стоянки та відпочинку. Пункт чотири п'ятнадцять. У разі причетності пішохода до дорожньо-транспортної пригоди він повинен надати можливу допомогу потерпілим, записати прізвища та адреси очевидців, повідомити орган чи уповноважений підрозділ Національної поліції про пригоду, необхідні дані про себе і перебувати на місці до прибуття поліцейських. Зверніть увагу на послідовність ваших дій. Перше – надання допомоги, друге – контактні дані очевидців і третє – повідомити поліцію. За ненадання допомоги потерпілим пішохід може бути притягнений до кримінальної відповідальності за статтею сто тридцять шість «Ненадання допомоги особі, яка перебуває у небезпечному для життя стані, при можливості надати таку допомогу або неповідомлення про такий стан належним установам чи особам». В залежності від наслідків та віку потерпілого, покарання може бути у вигляді штрафу від три тисячі чотириста гривень до сімнадцяти тисяч гривень, або громадські роботи, або арешт на срок до шести місяців, або обмеження волі на строк від трьох до п'яти років, або позбавлення волі на срок від двох до п'яти років. Пункт чотири шістнадцять. Пішохід має право. Підпункт А. Пішохід має право на перевагу під час переходу проїзної частини позначеними нерегульованими пішохідними переходами, а також регульованими переходами за наявності на те відповідного сигналу регулювальника чи світлофора. Маю зазначити, що регульовані пішохідні переходи – це переходи, які позначені відповідною дорожньою розміткою, та рух по цих переходах регуля-, регулюється світлофором або регулювальником. Підпункт Б. Пішохід має право вимагати від органів виконавчої влади, власників автомобільних доріг, вулиць і залізничних переїздів створення умов для забезпечення безпеки дорожнього руху. Пункт чотири сімнадцять. Особи, які рухаються в кріслах колісних, мають право. Підпункт А. Особи, які рухаються в кріслах колісних, мають право рухатись по тротуарах, пішохідних або велосипедних доріжках зі швидкістю пішохода. Підпункт Б. Особи, які рухаються в кріслах колісних, мають право рухатись по краю проїзної частини дороги, вулиці чи узбіччю. Пункт чотири вісімнадцять.
Особи, які рухаються в кріслах колісних зі швидкістю пішохода по тротуарах, пішохідних або велосипедних доріжках, мають право на переважне перетинання проїзної частини дороги по позначених пішохідних переходах. Під час руху вони повинні виконувати вимоги правил дорожнього руху, що стосуються обов'язків пішоходів і не суперечать вимогам цього розділу. Пункт чотири дев'ятнадцять. Особи, які рухаються в кріслах колісних по краю проїзної частини дороги, вулиці чи узбіччю, повинні пересуватися в напрямку руху транспортних засобів по правій крайній смузі, поворот ліворуч чи розворот дозволяється на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині. Під час руху вони повинні виконувати вимоги правил дорожнього руху, що стосуються обов'язків велосипедистів і не суперечать вимогам цього розділу. Пункт чотири двадцять. Особи, які рухаються в кріслах колісних, зобов'язані. Підпункт А. Особи, які рухаються в кріслах колісних, зобов'язані використовувати технічно справні та належним чином обладнані крісла колісні. Підпункт Б. Особи, які рухаються в кріслах колісних, зобов'язані не перевозити вантажі, що заважають керуванню. Підпункт В. Особи, які рухаються в кріслах колісних, зобов'язані не буксирувати причепи. Підпункт Г. Особи, які рухаються в кріслах колісних, зобов'язані не перевозити пасажирів. Пункт чотири двадцять один. Крісла колісні повинні бути обладнані світловідбивними пристроями, а під час руху в темний час доби по краю проїзної частини дороги, вулиці чи узбіччю зовнішніми світловими приладами. Ми з вами повністю розібралися і засвоїли права та обов'язки осіб, які приймають участь у дорожньому русі в якості пішоходів. Всі свої зауваження і побажання ви можете залишити в коментарях під цим відео. Також було б добре, аби ви поділилися цим відео зі своїми друзями і знайомими, щоб вони також змогли безпечно та впевнено себе почувати у якості пішохода. Підписуйтесь на канал та не пропустіть наступну корисну інформацію щодо правил дорожнього руху. А на цьому все. Щиро дякую за увагу і до нових зустрічей.